Обстановка на сході України залишається складною. Бойовики не припиняють спроб штурму Донецького аеропорту, обстрілюють позиції наших військовослужбовців з використанням ракетних систем залпового вогню та озброєння з танків. Здійснили обстріли блокпостів українських силовиків, які забезпечують охорону та оборону ТЕЦ у місті Щастя, яка в свою чергу забезпечує електрикою місто Луганськ. Непідконтрольне збройне формування встановлюють фугаси на шляхах, якими рухаються колони військової техніки та цивільні автомобілі. В районі Касьянівки, що неподалік Маріуполя, бойовики здійснили напад на дозор одного з українських підрозділів. Напружена ситуація поблизу Дебальцево. Саме на цей район припадає найбільша кількість обстрілів наших позицій. Внаслідок бойового зіткнення сил АТО з диверсійно-розвідувальним підрозділом бойовиків, що налічував порядка 40 осіб, в районі Старогнатівки один український військовослужбовець загинув, семеро отримали поранення різного ступеня важкості. В Мар'їнці під час огляду транспортного засобу на українському блокпосту невідомі особи відкрили вогонь по особовому складу чергової зміни. Вогнем у відповідь одного порушника було вбито, іншого поранено. Силами АТО постійно фіксуються бойові зіткнення між бойовиками різних угрупувань. Так, вчора були обстріляні позиції бойовиків в районі Горлівки та Жданівки.